Нині перед господарниками краю стоїть завдання активно розвивати тваринництво, нарощувати поголів'я великої рогатої худоби, будувати та реконструювати ферми.
Там, де є наші сьогоднішні інвестори, вони не тільки повинні землю засівати, а вони повинні і дбати про те, щоб була хоча б найменша мінімальна ферма. До цього питання інвестори відносяться з позитивом. Вони бачать, що розвиток галузі тваринництва – це є наш критерій, пріоритет нашої Хмельницької області.
Наразі в області господарства усіх форм власності утримують двісті дев'яносто одну тисячу голів великої рогатої худоби. З них майже сто шістдесят тисяч корів. Піклуються і про молодняк.
Закуплено у населення майже сім тисяч молодняка, телят, де господарства закуповують. От, зменшено його вивіз за межі нашої Хмельницької області, в тому числі і на м'ясо. Нарощування йде, нарощування, я думаю, що до кінця року ще більше буде, і ми в галузі тваринництва повинні мати гарний показник.
А ще у головному управлінні агропромислового розвитку облдержадміністрації кажуть, що велику увагу приділяють і одноосібникам.
Людина, якщо має у себе у дворі одну корову, і сьогодні, згідно постанови Кабінету міністрів, яка вчасно прийнята, будуть платити за літр молока два гривні двадцять копійок, а можливо і два п'ятдесят, і три гривні, значить людина буде заінтересована, щоб розвивати, щоб більше мати у господарстві корів, одну, дві, три і так далі. А з цього і ми будемо надавати допомогу і фінансову.
Світлана Золота, Олександр Галян для інформаційного випуску.
Пройти всі.